1 лютого 2004 року для США був дуже насиченим днем. Матч Супербоул став найпопулярнішим за всю історію, коли майже 90 мільйонів людей дивилися, як New England Patriots перемогли Кароліна Пантерас з рахунком 32-29. Для багатьох футбольних фанів святкування лише розпочиналося, але у Сарасоті, штат Флорида, в цей же час розгорталася справжня трагедія. Тривав масштабний пошук 11-річної дівчинки, яка безслідно зникла, не діставшись якихось 100 метрів до свого будинку. Зрештою, за допомогою мовчазних свідків справу було розкрито, і правда, яку довелося прийняти, спустошила не лише родини, але й усю країну. Знаю, як довго ви чекали нове відео, тому й прийшла до вас не з пустими руками. Попереду багато свят і, вірогідно, купа вечорів без світла і тепла, коли хочеться зайняти себе чимось цікавим. Тому улюблені memogames, так, ті самі, чий набір ігор «Нерозкриті справи» став найпопулярнішою детективною грою в Україні, викотили чудову новину. Просто зараз ігрові набори на сайті ви можете придбати згідно акції 1 + 1 дорівнює 3, або ж зі знижкою від каналу Criminalist. Не потрібно запарюватись, що подарувати друзям або як провести вечір із коханим. У memogames є купа різноманітних ігор на ваш запит. Чи то нерозкриті справи, де вам доведеться розгадати таємницю вбивства молодої дівчини в Києві, або ж популярна серія настільних ігор «Між нами», яка точно зробить ваш вечір цікавіше і допоможе дізнатися більше про взаємодію із друзями, колегами чи коханою людиною. Настільна гра завжди чудовий і небанальний подарунок для будь-кого. А, і ледь не забула, за промокодом CRIME10 можна отримати знижку 10% на будь-яку гру. Посилання для ваших невідкладних покупок лишаю у описі до відео. І до справи! 11-річна Карлі Бруше, як і велика кількість інших дітей, більшу частину свого життя провела живучи, так би мовити, на дві родини. Коли дівчинці був лише рік, її батьки Джо та Сьюзен розлучилися, і мама забрала її із собою на південне узбережжя. Тим не менш, щороку, не менше одного разу на рік, Карлі відвідувала родину тата на Лонг-Айленді. Різдво було її улюбленим святом. Там її завжди чекали подарунки і приємна атмосфера.
Напередодні Карлі провела ніч у будинку своєї подруги. Однак перегляд Супербоула – сімейна традиція, тому ближче до 18-ї години вечора дівчинка вирішила піти додому. Дорога зайняла б 15, ну максимум 20 хвилин. Але батьки не дозволяли Карлі йти самій, навіть таку коротку відстань. Тому вони домовилися, що Стівен, відчим дівчинки, поїде їй назустріч. Коли чоловік виїхав на Біріч Роуд, його почала охоплювати тривога. Карлі мала б уже бути там, але ні її, ні жодної живої душі на вулиці не було.
911, what's the location of the emergency?
My daughter is missing. She's gone. We can't find her anywhere. I've called all her friends.
How old is she?
11.
And when was the last time that she was seen?
It was at 6 o'clock, Steve. Around 6 o'clock.
Поліція негайно прибула на місце. Мати дівчинки перебувала в, очевидно, шоковому стані. Правоохоронці поспілкувалися з рідними, а також друзями зниклої. Ніхто з них не мав жодної уяви про те, чому Карлі не повернулася додому. Мати її подруги повідомила, що дівчинка пішла від них у пригніченому стані через нещодавню сварку відчима і Сьюзен, і дуже поспішала додому, щоб провести вечір Супербоулу в надії помирити їх. Карлі Бруше офіційно оголосили у розшук. Офіцери місцевого департаменту прискіпливо прочісували кожну вулицю приблизно до 3-ї години ранку, але жодних зачіпок. Коли наступного дня дівчинка так і не з'явилася на шкільних заняттях, було прийнято рішення звернутися по допомогу до кінологів. Завдяки одній із наволочок з ліжка Карлі, собакам вдалося відстежити її слід до задньої парковки місцевої автомийки. Коли стало зрозуміло, що на цьому слід дівчинки обривається, поліцейські вирішили перевірити камери відеоспостереження з усіх прилеглих територій. Сама автомийка також була оснащена камерами, які спрацьовували на рух. О 18:21 камера фіксує дівчинку-підлітка у червоній футболці і синіх джинсах, яка йде через пусту парковку. Рожева сумка через плече також при ній. Саме у такому вбранні Карлі Бруше вийшла з будинку своєї подруги. Всього за кілька секунд з іншого боку будівлі у об'єктив камери потрапляє ще одна людина – чоловік із помітним татуюванням на правій руці. Його темно-сірий або, ймовірно, синій комбез походив на робу механіка або іншого робітника. На костюмі також був бейдж, але якість відеозйомки не дозволила розгледіти таких деталей. На записі видно, як він перегородив прохід дівчинці і кілька секунд про щось поговорив із нею, а далі хапає Карлі за руку і силоміць веде за собою. Сцена, очевидно, походила на викрадення, адже дівчинка не виглядає так, наче з власної волі пішла слідом за незнайомцем. У переважній більшості випадків, коли мова йде про викрадення дитини, першими під підозри потрапляють батьки і близькі друзі родини, чи сусіди. Тому першим на допиті у поліцейських з'являється відчим дівчинки Стівен Канцлер. Згідно його свідчень, того вечора він перебував вдома із Сьюзан і залишався із нею на телефоні вже після того, як виїхав, щоб зустріти Карлі. Стівен постійно перепитував, чи не повернулась вона додому. І дійсно, перевірка мобільного телефону підтвердила слова чоловіка. Однак він мав ще деяку цікаву для слідства інформацію. Коли Стівен їхав по Бірідж Роуд у пошуках Карлі, йому в очі кинулась червона вантажівка, а точніше евакуатор, який тинявся туди-сюди і заїжджав на парковку тієї самої автомийки, де пізніше собаки кінологічного загону втратили слід. Трохи згодом Стівен вдруге помітив, на його думку, ідентичний автомобіль. Цього разу на під'їзній доріжці того самого будинку, з якого Карлі вийшла напередодні. Чоловік на ім'я Рон Чокет був бойфрендом власниці і проживав разом із нею та її дочкою. У недільний ранок, як і увечір напередодні, він також був вдома, після чого провів цілий день на роботі. Карлі, як відомо, залишалася ночувати в цьому помешканні неодноразово, тож Рон миттєво потрапив у список підозрюваних. Уніформа людини на відео нагадувала одяг, який часто носять, в тому числі водії евакуаторів.
Carly spent the night Saturday?
Yes.
Anything happen?
Sunday morning, I woke up. I don't know. Nothing happened Saturday night. You know, they were giddy and all night long. You know, I was sleeping in the other room. So I woke up Sunday morning, like I normally do, get up, get ready for work.
So if you didn't see her at any point after, during the day, or if you went to work, is that what you wore to work Sunday, or did you?
During the day? No. Absolutely not. No, actually, I had a Super Bowl shirt on yesterday, a gray shirt.
Після цього чоловіку показали кадри з автомийки, даючи чітко зрозуміти, що людина, яка тягне Карлі за руку, має деяку схожість із ним.
Is that?
I haven't the slightest idea, so <laughs> definitely not me. It does look like me, doesn't it, though?
Yeah, it kind of looks like you. That's why we're talking to you.
Присутності свого авто на вулицях Сарасоти чоловік не заперечував, лише пояснив, що також того вечора шукав Карлі. Крім того, події на відео розгортаються о 18:21, а Рон в цей час був ще на роботі. Його керівник, колеги та робочий табель беззаперечно підтвердили цю інформацію. Однак поліцейські все ж отримали ордер на обшук евакуатора Рона. Вони сподівалися зачепитися хоча б за щось, аби довести, що Карлі бувала у цій автівці. Обшук не дав очікуваного результату, тому на цьому етапі Рона Чокета довелося викреслити зі списку підозрюваних, що означало, поліція знову не має ні підозрюваних, ні уявлення про те, де шукати 11-річну Карлі Бруше. Відтак було прийнято рішення оприлюднити відеозапис з камер у ЗМІ і запропонувати грошову винагороду у розмірі 25 тисяч доларів за будь-яку інформацію, що допоможе слідству. Таких звернень було чимало, Тисячі, якщо хочете. Проте лише кілька сотень з них дійсно вартували уваги. Департамент поліції Сарасоти спрямував ледь не усі свої ресурси на цю справу. Детективи, пошукові загони та патрулі працювали на грані своїх можливостей, але попри усе, вони досі мали лише одну вагому зачіпку – відео з камер. При повторному детальному вивченні зйомки їм вдалося розгледіти деякі нові деталі. На білому бейджику викрадача явно було написане його ім'я, але якість відео не дозволяла розгледіти його. Тим не менш, детективи змогли ідентифікувати, що слово складається лише з трьох літер. Також при перегляді відеозйомки за кілька хвилин до того, як на ньому з'явилась Карлі, на парковку автомийки заїхав світлий Б'юїк Сентер 1992 року. Наявність транспортного засобу пояснювала, чому собаки-пошуковці втратили її слід і чому відчим так і не бачив дівчинку, коли проїхав по Біріч Роуд приблизно в той самий час. Нарешті, 3 лютого, через 48 годин після зникнення Карлі, у поліцейському департаменті пролунав дзвінок. Чоловік повідомив, що вони із дружиною дивилися місцеві новини, коли показали короткий репортаж про зникнення Карлі, і вони одноголосно визначили, що знають чоловіка на цьому відео. Це був його колишній діловий партнер, робочий одяг, який той носив зазвичай, його хода і навіть те, як він простягнув руку до дівчинки, усе вказувало на 37-річного Джозефа Сміта. Поліцейські вирішили провести неофіційну розмову і виїхали на місце автівкою без розпізнавальних знаків. Але за вказаною адресою двері ніхто не відчинив. Тоді сержант поліції вирішив зателефонувати керівництву щодо подальших дій, і з'ясувалося, що Сміт знаходиться на умовно-достроковому звільненні і вже двічі порушив встановлений режим. Таким чином вони вийшли на його офіцера з УДЗ, і лише завдяки їй вдалося нарешті вивести Сміта на розмову. Тим не менш, зустріч тривала 45 хвилин. За цей час Сміт встиг добровільно показати детективам свою кімнату, а також розповів, що має підтверджене алібі. Він був вдома з обідньої пори того дня і має свідка, який може це підтвердити. Жінка, яка здавала йому це помешкання, прибула незабаром і дійсно сказала офіцерам, що добре пам'ятає, як вони дивилися із Джозефом Супербоул з 15-ї години дня і до закінчення першої половини матчу. Також під час перерви йому зателефонувала дружина, і Наомі, так звали власницю помешкання, покликала його до телефону. Коли йому показали стоп-кадр з того самого відео, Сміт спокійно глянув і сказав: «Так, він дійсно дуже схожий на мене, але це не я». У кімнаті поліцейські помітили два випраних комплекти спецодягу, точнісінько такого ж, як на відео. На бейджі було всього три великі літери «Джо», скорочено від Джозеф.
Однак чоловік поводився абсолютно спокійно, навіть люб'язно, та й алібі ж наче мав. Офіцери так і пішли б ні з чим, але у автівці Сміта виявили приладдя для заборонених речовин. Через порушення правил УДЗ в черговий раз його таки заарештували. Вже під вечір того ж дня історія почала набирати неочікуваних обертів. До поліцейського відділку Сарасоти прийшов чоловік власниці помешкання. Він хотів відкоригувати свідчення своєї дружини щодо алібі Сміта, але найцікавіший факт – до відділку він приїхав на світлому універсалі Б'юїк. За словами чоловіка, Наомі того дня увесь день доглядала онуків і зовсім невірно визначила час, коли Сміт поїхав з дому.
Joe came out and said, hey, can I use your car? I said, well, just go and just, how long are you going to be? He said, 15 minutes. So I said, all right, go ahead.
What was he wearing at the time?
His capsuit, gray, gray, yellow. When I got up at 6:30, no car. 7:30, I'm ready to get up, walk out the door. Who shows up? Joe. I'm like, where the hell have you been?
What did he look like 7:30 Monday morning?
Real clean. Like, he had a good night's sleep, or he's real happy, or like, he just looked like he had a wonderful night. It was just, the way he acted, from what I know, was just very strange.
Коли Джеф побачив свою автівку, йому стало зрозуміло, що цієї ночі там щось відбулося. Пасажирські сидіння так і лишилися відкинутими назад, речі або валялися у салоні, або просто були не на своїх місцях. Ці свідчення в корні змінювали весь хід справи. Машину Сміт отримав в неділю о 3-й годині дня, а повернув її лише на ранок понеділка. Були й інші вагомі причини придивитися до Джозефа Сміта уважніше. Починаючи з 1993 року, він мав щонайменше 13 арештів за зберігання заборонених речовин та шахрайство з рецептурними препаратами. Одного разу він провів 17 місяців за ґратами і всього через тиждень після звільнення його знову заарештували за зберігання важких наркотиків. За це він отримав 3 роки умовного терміну. Крім того, його затримали і звинуватили, але згодом виправдали у справі про викрадення та незаконному позбавленні волі людини. Таким чином, поліція мала переконливого підозрюваного у справі про викрадення Карлі Бруше. Питання місцезнаходження дівчинки все ще залишалося відкритим. Тож Сміта, який, нагадаю, опинився за ґратами за порушення правил УДЗ, викликали на допит.
We got to sit down and we have to talk. In this room, it's about the truth. It's the most important thing that goes on in this room is the truth.
He's already advised to talk to a lawyer.
Who advised you?
A friend of mine.
That means you and I can't.
We should talk to a lawyer.
Джозеф Сміт відмовився говорити і цього разу, і усі наступні. Детективи зв'язалися із його братом. Між ними не було міцного зв'язку, проте Джон мав кілька важливих деталей для поліції. По-перше, він без сумніву підтвердив, що вважає людину на відео з камер спостереження цілковито схожою на Джозефа. За його словами, він бачився із братом ввечері того дня ненадовго, коли той близько 8-ї вечора прийшов до його будинку, щоб поговорити. Але Джон не впустив його. Він поводився дивно і ніби знову перебував під речовинами. Окрім того, на ньому був його сірий спецкостюм, проте його взуття. Замість зручних щоденних кросівок на ньому були чоботи, які він терпіти не міг. А на ранок наступного дня вони з дівчиною побачили в новинах Карлі і її викрадача. Джон вважав, що Джозеф міг це зробити, з огляду на що порадив детективам шукати докази, тому що його брат ніколи не визнає себе винним. Однак він помилився. Вже наступного дня Джон сам зателефонував ФБР, помилково вважаючи, що його телефон прослуховують і їм уже все відомо. Виявляється, після візиту матері у в'язницю Джозеф Сміт зателефонував брату і розповів деякі деталі. Carlie Brucia була викрадена, піддана сексуальному насильству, після чого він задушив її. Тіло залишив у густих кущах на полі за центральною церквою. Близько першої години ночі 5 лютого 2004 року троє офіцерів виїхали на Проктор Роуд і знайшли підтвердження цим свідченням. Пізніше судово-медична експертиза знайшла зразки сім'яної рідини Джозефа Сміта на комірі сорочки Карлі, єдиного одягу, який залишився на ній. У його б'юїку також знайшли кілька її волосин та клаптики тканини, що відповідали зразку з її одягу. Усього цього було більш ніж достатньо, аби Сміта визнали винним та засудили до смертної кари шляхом введення смертельної ін'єкції. Та, на жаль, ця справа не стала винятковою. Як і більшість інших смертних вироків, цьому так і не судилося вступити в дію. Більше того, родина Карлі роками змушена була спостерігати за безліччю апеляцій Сміта, доки у 2018 році йому таки не вдалося скасувати вирок. Новий закон штату Флорида вимагав від присяжних одноголосного вироку, коли мова йшла про страту обвинуваченого. Натомість у справі Сміта присяжні розділились на 10 за і 2 проти. На 2021 рік було призначено чергове засідання щодо визначення нового вироку для Джозефа Сміта. Проте до нього він так і не дожив. Згідно неофіційних джерел, причина смерті була цілком природня і закономірна для його тривалого захоплення речовинами.
На жаль, родина Карлі Бруше фактично так і не отримала цілковитого спокою. Зазвичай у цій частині відео я згадую, як смерть тієї чи іншої дитини залишила по собі спадщину для безпеки майбутніх поколінь. Та цього разу, здається, суспільство цілковито зрадило Карлі Бруше. Злочинця так і не було страчено, а її родина буквально розвалилась на дріб'язки. Ще до початку судового процесу у 2005-му від серцевого нападу померла бабуся. Згодом у автокатастрофі загинув її рідний дядько, врізавшись у дерево. Дехто вважав, що він навмисно зробив це. Але найгірше переживала втрату матір дівчинки Сьюзен. Вона не була присутня під час винесення вироку Джозефу Сміту, оскільки її саму затримали за підозрою у зберіганні заборонених речовин та проституції. Ну а закон Карлі Бруше, який її рідний батько активно лобіював понад 10 років, так і не було прийнято, хоча його головна ідея полягала в тому, щоб не допустити рецидивістів, коїм і був Джозеф Сміт, вільно блукати вулицями навіть після порушення правил УДЗ. На цьому у мене, мабуть, все. Дякую, що ви досі тут. Це справді цінно. А якщо цей канал потрапив до вас вперше, то підпишіться. Нас тут цікаво і місцями навіть моторошно.